На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Мерзнуть у власних квартирах. Упродовж місяця в Рівному в одному з будинків по вулиці шістнадцятого липня батареї так і не прогрілися.
Пройшов цілий місяць, і батареї так і були. Навіть теплими їх не можна назвати.
У селі Селець Дубровицького району побудували міні-пекарню, у якій печуть хліб за старовинними угорськими технологіями.
Ставте печі, переймайте ці технології і не ждіть, поки вас замете снігом.
чотирнадцятого листопада у всьому світі відзначають День боротьби із захворюванням на цукровий діабет. Вилікувати його неможливо, однак попередити негативний вплив на серце, очі та нирки можна.
В нашій області відбувається збільшення фінансування програми «Цукровий діабет».
Бронзову медаль на десятиметровій дистанції Кубка світу з кульової стрільби здобув рівненський пістолетник Олег Омельчук.
Було важливо досягнути гарний результати, щоб повисити свій рейтинг світовий.
За ледь теплі батареї рахунок у три сотні гривень. Мешканці одного з будинків по вулиці шістнадцятого липня не розуміють, чому повинні платити по повній за послугу, яку отримали лише частково. На підприємстві «Рівнетеплоенерго» кажуть, рівняни за певних обставин мають право на перерахунок. Що ж це за обставини, дізнавалась Тетяна Климчук.
Мешканці цього будинку по вулиці шістнадцятого липня у своїх квартирах змушені ходити у теплому вбранні. Адже не дивлячись на те, що опалювальний сезон розпочався більше місяця тому, у їхніх помешканнях батареї ледь теплі. Цей будинок почали опалювати з першого жовтня. Втім, зважаючи на теплі осінні дні, температура батарей у квартирах була невисокою. Пані Ірина розповідає, спершу на це не звернула уваги. Однак на дворі з кожним днем ставало все холодніше. Знижувалася температура і в квартирі.
Пройшов цілий місяць, і батареї так і були. Навіть теплими їх не можна назвати. Не холодні, але ледь теплі. Рахунок прийшов триста сорок п'ять гривень.
Пенсіонерка не розуміє, чому має сплачувати повну суму за теплопостачання, якщо у власній квартирі замерзає. Пані Ірина звернулася в Рівне теплоенерго, втім, каже, там ситуацію не пояснили.
Я вчора цілий день сиділа по всім інстанціям теплопостачання, дзвонила. Хтось просто клав трубку і не відповідав.
Так само і сусідка мені скаржилася, що вона дзвонила, і так само їй клали трубку.
Почути пояснення від тепловиків намагалася і Валентина Литвин. І під кінець дня на шістнадцяте липня два майстер таки прийшов. Мешканці будинку розповідають, з тим, що в квартирах холодно, чоловік погодився.
В девять часов пришел. Кто он, мужчина, мастер или кто, прошел, посмотрел, э, попробовал батареи. Ну, добре, понятно, добре, хорошо. Э, Завтра мы вам, э, завтра, ну, не сразу, но сделаем. Ну, вот такой вот он сказал, и на том и ушел.
Втім, тепло у будинку так і не з'явилося.
Холодно, да, вот я вот так вот, бачите. Ой, господи, одна кофта, другая, все, и вот это, холодно.
У Рівне теплоенерго ситуацію пообіцяли розібратися. Втім, там пояснюють, підприємство працює за температурним графіком подачі тепла. Відтак, чим вища температура повітря на дворі, тим нижча теплоносія.
Критерієм і якості опалювання наших споживачів не являються теплі чи гарячі батареї, являється температура, внутрішня температура приміщення.
Головне, пояснює Юрій Кірпічніков, аби температура в приміщенні не була нижчою вісімнадцяти градусів. Якщо ж в квартирі температурна норма не дотримана, лише тоді можна говорити про перерахунок.
Температура в квартирі повинна бути не менше вісімнадцяти градусів. І тільки тоді, коли вона падає менше вісімнадцяти градусів, споживач визиває нашого споживача, нашого представника, складаємо акт, і коли температура не відповідає санітарним нормам, наше підприємство виконує перерахунок.
Перерахунок здійснюється наступним чином. За кожний градус нижче норми від суми нарахування буде відмінусовано п'ять відсотків. Якщо ж в приміщенні температура не піднімається вище дванадцяти градусів, оплата за теплопостачання не здійснюється взагалі. Тож пані Ірина сподівається, що у її квартирі таки зроблять заміри і платити за тепло доведеться менше.
Третя частина моєї пенсії я плачу тільки за опалення. А за воду, за газ, то що мені залишається? Значить, за п'ятсот гривень я повинна проживати і їсти аби що.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Практично увесь урожай зібрано, відтак можна святкувати. Аграрії Рівненщини готуються зустріти День працівників сільського господарства. З цієї нагоди в обласному музично-драматичному театрі відбулися урочистості, на яких кращим працівникам галузі вручили відзнаки. Втім, говорили в цей день не лише про приємне. З подробицями Людмила Васюха.
Олександр Лапчук вже чотирнадцять років працює на землі. Його фермерське господарство «Нива» обробляє понад тисячу гектарів сільгоспугідь. Сьогодні йому вручають відзнаку заслуженого працівника сільського господарства. Однак навіть в такий святковий день фермер не може не згадати про проблеми.
Хотілося б, щоб ринки збуту були більш прозорі, О, щоб ми могли виростити свою продукцію і разом збути, взяти тоді обігові кошти. Хотілося б, щоб держава нашу продукцію закупляла. І щоб у нас були обігові кошти, ми могли знов вкладати в землю, знов закупляти мінеральне добрива і сіяти ниву.
Цього року виробництво сільськогосподарської продукції в області зросло, передусім за рахунок зерна, сої, молока, м'яса та курячих яєць. Кількість зібраних овочів перевищила двісті п'ятдесят тисяч тонн. Таким чином, потреби жителів області забезпечено повністю.
Якщо говорити про заготівлю овочів, то у нас вже є де зберігати овочі. овочі. Ціна трошки підросла, але це вона відповідає тим затратам, які сьогодні фермери дають на вирощування картоплі і овочів. Факт той, що ми, в принципі, наш внутрішній ринок повністю забезпечили цією продукцією, як жителів районних центрів, так і жителів обласного центру.
Нині на полях області залишилась лише кукурудза. Традиційно її збір припадає на осінь. Втім, це не єдиний клопіт аграріїв.
Необхідно в подальшому проводити модернізацію сільськогосподарського виробництва. Для цього необхідно додаткове залучення фінансових ресурсів, це і кредитів комерційних банків, це і інвестиційних коштів. Однозначно сьогодні є ще резерв у підвищенню продуктивності тварин, у підвищенні ефективності використання сільськогосподарських угідь. Над цими питаннями ми будемо працювати на перспективу.
За останні три роки в області почали використовувати понад тридцять тисяч гектарів раніше занедбаних сільгоспугідь. У південних районах області необроблених земель практично не залишилось. Інвестор вже сьогодні заходить на Полісся, тому керівники області сподіваються, що в наступному році оброблятимуть на шість тисяч гектарів більше.
Рівненська область – аграрна область, і без розвитку сільськогосподарської галузі неможливий розвиток Рівненщини. Я сьогодні гордий за наших аграріїв, тому що вони е, серед, краще серед України. Рівненщина цього року вперше в історії Рівненщини вироблено один мільйон тонн зерна. А це праця наших аграріїв.
Зібрані врожаї аграрії краю обіцяють зберегти. Зокрема, вони вже заклали в сховище чотири з половиною тисяч тонн картоплі та майже шість з половиною тисяч тонн овочів. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Якщо постійно мучить спрага, стрімко зменшується вага і терпнуть руки та ноги, слід терміново звертатися до лікаря. Адже такі симптоми швидше всього свідчать про цукровий діабет. чотирнадцятого листопада у всьому світі відзначають День боротьби з цим захворюванням. Діабет є вкрай небезпечним, він не зважає на вік і вилікуватися від нього неможливо. Лише на Рівненщині від цього захворювання страждає більше тридцяти двох тисяч людей.
Михайлу Андрійовичу Літвіщенку вісімдесят чотири роки. Половину свого життя чоловік хворіє на цукровий діабет. Нині пан Михайло очолює обласну асоціацію хворих на діабет. Він невиправний оптиміст. За роки боротьби з діабетом виробив власну формулу здоров'я.
Їм меду ложку утром, меду ложку вечором.
То ви як хворий Правильно.
Меня, у мене зараз цукор п'ять і сім, а, ну, а днем, то есть утром буває три і п'ять. Це вже понижений. Їм. Якщо я не з'їм що-небудь м'ясного, у мене сили немає.
Лікарі ж навпаки дають дещо інші рекомендації. Вони кажуть, всім нам конче необхідно змінити саму культуру харчування.
Ми зараз настільки неправильно харчуємось, що антропологічні дослідження, які проводилися вченими, показали, що доісторична людина споживала жирів близько двадцять відсотків, а ми зараз вживаємо сорок відсотків. Наша їжа зараз містить мало мікроелементів, особливо цинку.
А ще проблему створюють часті перекуси, звичка швидко поглинати їжу та пристрасть до жирної та смаженої їжі.
Ось такі смажені котлетки, сальце та ковбаска призводять до ожиріння, а це прямий шлях до діабету. Нині в області є понад тридцять дві тисячі хворих на цукровий діабет, серед них сто вісімдесят одна дитина. Ожиріння, спадковість та стреси сприяють поширенню цієї невиліковної хвороби.
В нашій області відбувається збільшення фінансування програми «Цукровий діабет», яка фінансувала у нас з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік, і зараз вже стоїть необхідність прийняття або продовження цієї програми. В останні роки відбувається збільшення її фінансування. У дві тисячі дванадцятому році трохи більше одинадцяти мільйонів, то в дві тисячі тринадцятому році це фінансування вже збільшилося до тринадцяти з половиною мільйонів гривень.
Водночас пані Наталя переконана, важливо не стільки лікувати цукровий діабет, скільки попередити його негативний вплив на роботу серця, очей та нирок. А це, як виявляється, зробити найважче. Тому лікарі радять людям, яким поставили такий діагноз, просто навчитися з ним жити. А для цього в області необхідно створити реабілітаційні центри.
Куди хворий після е, виписки з стаціонару був би направлений. Він там попив би собі водички якоїсь мінеральної і так далі. Його навчили би, як жити з цим ускладненням. Ці центри можна зробити е, на базі е, якихось наших санаторіїв, які ще в якійсь мірі пустують.
Але окрім лікування, здоров'я та тривалість життя пацієнта залежать від його готовності змінити звичний ритм життя та позитивного настрою.
Передовусім тим, що зараз рекомендують, як їсти, як пити.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Український хліб за угорським рецептом. У селі Селець Дубровицького району запрацювала міні-пекарня, у якій печуть хліб за старовинними технологіями. Він користується попитом не лише в районі, а й сусідніх областях. А ще ця пекарня – вдалий приклад створення робочих місць на селі. До того ж, обладнали її в старому приміщенні сільської лазні, яке довгий час не використовували.
Ці жіночки ще вчора стояли на біржі праці і, відверто кажучи, мало сподівалися знайти роботу у селі. Коли дізналися, що в них незабаром запрацює пекарня, стали проситися на роботу. Тепер нову для них угорську технологію випікання хліба вони знають на пам'ять.
Викачуємо готовий хліб, і він тут у нас ходить. І потім для випікання хліба ми, ми його потім він набирає свою форму і відносимо до печі і випікаємо.
Вода, сіль, дріжджі – це основа домашнього угорського хліба. Секрет, кажуть пекарі, полягає у якості цих інгредієнтів. І не тільки.
Вдома печемо в формочки, де в піч сажаємо. А тут на черені. На черені це є найкращий хліб, який печеться на черені. Наші колись так мами пекли, бабусі пекли. Це найкращий хліб.
Нині тут три печі, які обслуговує дев'ять працівниць. До кінця місяця їх працюватиме ще тридцять, розповідає співвласник пекарні. За його словами, вести цей бізнес досить непросто, передусім через правові колізії.
Що сказати, українське, давайте відкрито, українське законодавство дуже інтересне, що деколи рішити яке питання, коли другі підзаконні акти не дають працювати, ну нічого, в зв'язку з тим, що я сам юрист по освіті. Тяжко, але працюємо.
Чим більше таких виробництв буде створено на селі, тим швидше воно буде розвиватися, каже заступник голови обласної ради Олександр Чуприна.
У нас дуже багато приміщень по селах, по сільських радах. Що я сюди другий раз приїжджаю, тому що я хочу, щоб сільські ради почули, побачили, що використовуються приміщення, які сьогодні стоять, не використовуються. Ставте печі, переймайте ці технології і не ждіть, поки вас замете снігом і не привезуть з хліба, і не передуть вертольотом. Треба таку запасну невеличку пекарню, таку в селі мати.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Черговий обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад на дві тисячі чотирнадцятий рік оголосили на Рівненщині. Максимальний розмір гранту становить п'ятдесят тисяч гривень. Власний внесок у реалізацію задуманого має становити не менше тридцяти відсотків. Учасниками конкурсу можуть бути проекти, розроблені сільськими, селищними, міськими, районними радами, а також спільні, подані від кількох територіальних громад. Проекти можуть стосуватися розвитку підприємництва, туристичної галузі, охорони довкілля, енергозбереження, реформування житлово-комунальної сфери, благоустрою населених пунктів, надання соціальних послуг. Свої ідеї громади можуть подавати до першого березня дві тисячі чотирнадцятого року на сайті, адресу якого ви бачите зараз на екрані. Подібний конкурс проєктів відбуватиметься на Рівненщині вже вп'яте. Цьогоріч сума підтримки громадських ініціатив становить майже мільйон гривень.
Чотири книги за цей рік. Такий доробок дитячого письменника з Зарічного Романа Демчука. До них увійшли пізнавально-розважальні поезії. Автор презентував їх в обласній бібліотеці для дітей. На творчій зустрічі з наймолодшими поціновувачами поезії побували і наші журналісти.
У великому форматі гарно ілюстровані та повнокольорні. Всі чотири книги вже видруковані та чекають на свого читача. П'ята існує лише в сигнальному примірнику. Автор обіцяє, що вона побачить світ у березні наступного року. На зустрічі він розповідає дітям, як саме народжуються вірші.
Я пишу вночі, коли голова звисає з м'якого куточка, коли в мене світло не горить, аркуш паперу лежить, олівець, я його спишу поперек і вздовж, і зранку не можу розібратися, що я написав. Але потім напружуюсь, згадую. І буває таке, що за ніч сну нема, бо болить. Два-три віршики я написав.
Дитяча книга повинна мати якісну поліграфію, переконаний друкар Михайло Дятлик. Особливий предмет гордощів – ілюстрації, які виконали художники дитячого журналу «Малятко».
Навіть дорога техніка вимагає професіоналізму людського, щоб правильні, правильні кольорові профілі встановлювати на машини, все. А такі машини, як у нас, то в два рази більшого професіоналізму, тому що треба і комп'ютерну роботу дуже правильно зробити, і безпосередньо сам друк.
На завершення зустрічі діти спільно з автором читають вірші, кожен у відповідності до отриманої ролі. Саме така імпровізована міні-постановка справляє неабияке враження на присутніх.
Я подивився, вони видно завжди дитячі за старою хатою, білосніжка їхала в неділю, їхала, їхала, сміхалася, снігом присипалася,
Тут цікавіше, ніж на уроках в школі. Віршики подобались, коли розповідала дівчинка природи, то, що називається віршик.
Ще декілька років тому бібліотекарів непокоїло те, що діти мало читали, віддаючи перевагу соціальним мережам. Нині, кажуть вони, спостерігають зворотній процес. І саме такі зустрічі стимулюють інтерес до книги.
Ми з ним дружимо з самої першої його дитячої книжечки. І фактично презентації всіх його творів відбулися в стінах нашої бібліотеки.
Романа Демчука добре знають передовсім як гумориста. Втім, нині автор, який переніс онкологічну хворобу, нікого не висміює. Однак почуття гумору не втратив, тому намагається, щоб його поезія носила розважально-пізнавальний характер.
Если ты мне сделаешь приятно, то и я тебе приятно. А если я тебе сделаю приятно, то тебе будет так приятно, что всем будет приятно. От я за таким методом і стараюся працювати.
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Бронзову медаль здобув рівненський пістолетник Олег Омельчук на змаганнях у фіналі Кубка світу з кульової стрільби. На десятиметровій дистанції у влучності він поступився лише суперникам з Італії та Китаю. Одним із перших привітав Олега з нагородою Роман Свирида.
Рівнянин Олег Омельчук став єдиним представником української збірної на фіналі Кубка світу, що виступав одразу у двох дисциплінах. Усе завдяки вдалим виступам на чотирьох попередніх етапах змагань. Зрештою, у стрільбі з пневматичного пістолета на десятиметровій дистанції Олег став третім, поступившись лише суперникам з Італії та Китаю.
Коли вже нас трьох залишилось, то один постріл з двох мене був невдалий, вісьмірка, і я лишився третім. Змінилися цього року правила кульової стрільби. Це у фінал проходить вісім чоловік, і результати всі анулюються. І тут прогнозувати, сказати тяжко, хто виграє. Цей італієць взагалі він зайшов з результатом дуже слабим, ну, восьме місце посів. А в фіналі так сталося, що він виграв перш, ну, перше місце зайняв і обстріляв навіть і трьохразового олімпійського чемпіона.
Своїм виступом у фіналі змагань на десятиметровій дистанції Олег Омельчук залишився незадоволений. Це, переконаний спортсмен, залишило негативний відбиток і наступного дня під час стрільби на п'ятдесят метрів. Хоча перші шість пострілів у фіналі рівнянин виконав вдало, тричі влучивши у десятку.
Після того, як попав в сімірку, то я вже тоді трошки психанув, і ще після того другу сімірку попав і вже став п'ятим. Не встиг добре відновитися психологічно. І знову напругу у фіналі, і так трошки рознервувався.
Нині учасник двох Олімпійських ігор Олег Омельчук готується до участі у Кубку України з кульової стрільби та вже розпочинає підготовку до чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичної зброї, що наступного року відбудеться у Москві. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівнянка Світлана Станко посіла друге місце на тридцять першому марафоні, що відбувся у столиці Греції Афінах. Наша спортсменка дистанцію понад сорок два кілометри подолала за дві години, сорок одну хвилину та п'ятдесят дев'ять секунд. Випередила рівнянку лише представниця Кенії. Загалом участь в афінському марафоні брало понад одинадцять тисяч учасників із більш як ста країн світу. Для Світлани Станко це вже не перший успіх на марафонах такого рівня. Раніше наша землячка перемагала у престижних змаганнях у Цюріху та Варшаві. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.